Евакуаційні потяги, да, там Укрзалізниці, от вона там ще вчора там відзвітувала, да, що вона продовжує, ну це не мається на увазі не організована, да, евакуація, коли от там влада міста і вирішила, да, там і вживає заходів щодо евакуації населення. Ні, це мова йде про те, що люди на свій розсуд, на свої там переконання, да, і виходячи з поточної ситуації, приймають рішення, і хто там, хто виїжджає, хто не виїжджає, хто навпаки повертається в місті, місто Запоріжжя. Як от пан Єгор, да, от неодноразово казав, що і там якісь знайомі його, да, там, там хтось відносить себе до категорії там фаталістів, так сказати. Ну, це ми скажемо в позитивному плані, да, що люди вже звикли до цього. І в Запоріжжі ми заакцентуємо увагу, що всі вже, ну, однозначно чекають, всі готуються, що контрнаступ, про який так вже багато лунало, однозначно він наступить. І в цьому році, як він вже зазначався, знаєте, так як оце ще ми пригадаємо там ще на початку там першого січня, як вітали один одного, там, знаєте, з таким там контрнаступаючим, що всі сподівання на те, що в цьому році це відбудеться. Це підтвердження ми бачимо це в діях цих клятих рашистів, що однозначно вони теж готуються. На лінії розмежування в Запорізькій області вони зараз займаються оборонними своїми спорудами, вони їх тільки і фортифікаційні ці всі заходи, вони тільки покращують, що однозначно свідчить про те, що вони готуються до всіх цих сценаріїв. І те, що активізується періодичністю їхні там характер і кількість обстрілів саме по місту, це тільки свідчить про те, що рашисти реально вони бояться, але при цьому і готуються. Тому